Після кожного походу в магазин чи на ринок більшість мешканців лякає загальна сума, яка була витрачена на закупівлю продуктів. Бо завжди складається враження, ніби нічого не купив, а чимало коштів витратити довелось. Скільки коштують продукти першої необхідності, дізнавалися журналісти телебачення КАПРІ. Наприклад, молочну продукцію домашнього виробництва можна придбати за такими цінами.
Молочко дев'яносто бутильок, тридцять гривень літра. Творожок також дев'яносто гривень кілограм, а сметанка дев'яносто гривень півлітра. Сливки сепарироване.
Свій товар пані Надія на продаж до Покровська привозить зі Слов'янки Дніпропетровської області.
Молочне, воно не дуже подорожчало, чим було. Прошлий рік так і було, вісімдесят гривень. Та вихідні краще. Ну, а взагалі людей мало все одно. Я раз в неділю.
Пан Микола привіз на продаж овочі, які власноруч виростив на городі. І придбати домашню продукцію можна за такими цінами.
Капуста сімнадцять, картошка п'ятнадцять, фасоля двадцять. В суботу більше людей, ніж на, а в понеділок менше. Ну, люди ж хто на роботі в основному, смотря як хто. Ціни нормальні, підходять, беруть, ну, більше беруть в основному своє.
А от пані Валентина продає товар, який був вирощений на сільгосппідприємствах та привезений на продаж до нас з іншої області. Морква коштує тридцять гривень, буряк – двадцять гривень, цибуля – тридцять п'ять гривень, капусту можна придбати за двадцять гривень.
Картошка полтавская, домашняя, людская, по пятнадцать гривен килограмм. Очень вкусная, разваривается хорошо и жарится хорошо. Бурячок сладкий, морковка карателечка сладкая, лук у нас хороший, сухой, халцедон с Доброполья. Очень вкусный, хороший, тоже сочный. Капуста хорошая, беленькая. Покупцов у нас пока мало. Сейчас люди холодно, не выходят. Холодно. Торговля пока не очень-то хорошая. Куда дальше, может быть, хорошо будет, потому что сейчас идет плюсовая, все будет нормально.
Свинину можна придбати за такими цінами. М'якоть та філейка коштують двісті гривень за один кілограм. Сало з проріззю коштує двісті п'ятдесят гривень. Якщо тоненьке, то сто п'ятдесят. Яловичину можна придбати за такими цінами.
сто шістдесят, сто сорок, сто двадцять.
Олія рафінована від виробника і домашня наразі за один літр коштує сімдесят гривень. Окрему увагу на столі кожного українця займають яйця. І сьогодні домашні можна придбати десяток за сімдесят гривень, а фермерські від п'ятдесяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти гривень за десяток.
До Нового року трималась така сама ціна, як зараз, так що не дорожчають і будемо сподіватися, що вони ще будуть дешевшати. Так що як купляли яйця, так і беруть. За статистикою, на весну яйця, ну, завжди дешевшають. Так що будемо сподіватися, що до, до березня місяця вони вже будуть хоча б гривень по сорок.
Також запитали і у мешканців, що, на їхню думку, здорожчало найбільше.
Крупа, все, бензин и жизнь подорожала. В одном случае, а в другом она ничего не стоит.
Все, що можна, да. Якби тільки ваші гроші.
Та все, ну, ну все здорожчало, что, все взять.
Ой, да хлеб даже подорожал, о чем речь?
Там все подорожало. В Днепропетровской области мы ездим в Межевую, там почти в два раза дешевле.
Якщо звернути увагу окремо по категоріям продуктів, то стає зрозуміло, що, наприклад, кусається.
Мені здається, ковбаси, яйця. А так, овочі, мабуть, теж.
По-моему, яйца. Яйца, да. Казалось бы, такой диетический продукт, который, ну, и ребенку, и, ну, и нашему взрослому поколению, ну и вообще в доме необходимо. Но цены растут прямо на грибы после дождя. Вот это. А так в основном держится стабильно. Вот.
Люди з розумінням ставляться до ситуації і, головне, не втрачають сили духу.
Якось виживаємо, нашим бійцям набагато важче.
Кажуть, нас б'ють, ми не падаємо, нас жен- нас женуть, не йдемо. Спляшемо хоч на хустинці і с- і щасливо живемо.
Покровськ, січень, двадцять двадцять три.